Сьогодні ми тестуємо прилад нічного бачення, бінокуляр е, Infiray J тридцять один. Його можна використовувати як бінокль, а можна використовувати як прилад нічного бачення. Він у нас іде з білим фосфором, це дуже важливо. І сьогодні ми протестуємо, як він працює, і ви побачите, що це отака річ. Щоб увімкнути, у нас є регулятор. Якщо у вас був або ви працювали з нічним приладом P V S чотирнадцять, то це, на мою думку, краще. Ми рекомендуємо.